Чи я мудачка, що пропустила день народження друга без попередження, бо його дівчина назвала мене типовою подругою дівчиною? Ми з Майлсом знаємося з двох років, бо наші батьки найкращі друзі. Я б не сказала, що Майлз мій кращий друг. Він хороший товариш, ми іноді зависаємо, але бачимося завжди на всі головні свята, бо так збираються наші батьки. Нам обом трохи за двадцять. Проблема почалася через дурну дитячу пам'ять. Коли нам було вісім, у продовженці ми ставили весільну виставу. Я була нареченою, а Майлз нареченим. Це була вистава з жахливими піснями та нескоординованими дітьми. Звісно, наші батьки знімали фото і відео. У нас навіть є по одному фото з тієї вистави на сімейних стінах з фотографіями. Майлз зустрічається з Лінді. Вони познайомилися три роки тому, а рік тому почали зустрічатися. Лінді мене не любить. Тож кожного разу, коли ми перетинаємось на святкуванні, вона коментує, що я типова дівчина-подруга. Якось вона сказала, що я таємно хочу переспати з Майлсом. Я без поняття, звідки в неї це враження. У нас з Майлсом різні друзі та графіки. Окрім щомісячної зустрічі за їжею, ми майже не бачимося. Все стало гірше, коли Лінді побачила те фото з весільної вистави. Коментарів стало ще більше. Вона навіть почала писати мені в Instagram: «Я знаю, у що ти граєш». Я говорила з Майлсом про це один раз, він сказав дати їй час. У суботу був його день народження, мене запросили. Лінді написала щось типу, що вона буде мене контролювати. Це їхній перший день народження як пари, і мені не можна займати його час. Я реально втомилася. Спробувала поговорити з Майлсом ще раз, але він сказав те ж саме. Тож я просто не пішла. Коли вечірка почалася, я швидко написала «Вибач, не можу прийти» і сказала, що моя мама принесе подарунок. Тепер він злий, що я пропустила його день. Лінді сердита, бо я зробила усе навколо себе, а батьки розчаровані, що я пропустила сімейну подію. Я мудачка? Хм, е, ну, чесно говоря, не сказав би, що мудачка. Чим вона мудачка? Та, блядь, подруга її цькує, непонятно за що, поки що. Бо, типа, вона пише, що ніякого інтересу в неї до нього немає, що вони друзі з дитинства, з двох років, да? Бля, вона була в житті цього кента з двох років. І вона ні разу не говорила, що, типу, у них там були якісь мутки, там, може, попитки. Ну, ні, такого всього не було. А вона просто її цькує, просто тому, що їй хочеться, блядь. Тому що вона не впевнена в собі, може, і опять же, блядь, ну, це база. Е, боїться, що він уйде од неї до неї. Хоча він, блядь, з тою подругою своєю все життя і нічого ніколи ніяк. Якщо хотів би, то замутив би, но він же ні, він з тобою. Розслабся, ні? Хз, може це я так думаю, у мене. Мужські мозги, може у дівчаток по-другому?
Дівчатки хранять собі пацанчику на всякий случай, на чорний день. Чи є таке, дівчата, скажіть чесно, є таке чи ні? Ну, бля, отако, на духу, скажіть, є таке? Якщо є, пишіть в коментарях. Та взагалі напишіть, що ви думаєте по поводу цієї дівчини. Чого вона так до неї прицепилась? А, може щось підозріває, може там щось має бути? Напишіть. А потім узнаємо, чи ви праві, чи ні. Я думаю, що вона просто якась дика. Редагування. Я нікому не показувала повідомлення, бо не хотіла роздувати з цього ще більше. Я не хотіла налаштовувати когось проти Лінді, особливо якщо вона тепер у житті Майлса. Це зробило б життя складнішим для нас обох. Я сподівалася, що розмова більш дорослий вихід. Мої батьки не зляться і не засипають дзвінками. Вони та батьки Майлса просто були засмучені, бо це перший день народження, який я пропустила. Чому вона ревнує, я без уявлення. Наші батьки ніколи не хотіли нас звести. Не було жартів чи натяків на це, я думаю, вони й не хотіли б. Фото з весільної вистави висить у вітальнях, бо батькам воно сподобалося, і це була наша перша вистава. Поки що я не вважаю її мудачкою. Буде видно далі. Йдемо до оновлення. Оновлення. Після мого поста я поговорила з Майлсом. Спочатку він трохи злився і думав, що я все перебільшую. Деякі подробиці є в моєму минулому пості. Ми вирішили тримати дистанцію, поки він все це з'ясує. Головним чином, бо я не хотіла додаткового стресу через дрібну драму. Потім я поговорила з батьками і пояснила, що відбувається. Вони були дуже засмучені через те, як Лінді зі мною поводилася. Звісно, вони не збиралися втручатися, але мені було легше виговоритися. Потім нічого не відбувалося, аж до вечора вівторка. Середа була вихідним, і мої друзі вирішили піти в ірландський паб на караоке. У якийсь момент ми з подругою пішли в туалет підправити макіяж. Тоді увійшла Лінді з подругами і ніби загнала нас у кут. Бля, це щас момент як з фільму, де в параші, бля, я бачу якийсь фільм, сука, це реально чи з фільму просто. У мене щас в голові просто включився цей момент. Заходять дівчата в туалет і окружають просто, і починаються розборки, блядь, давайте в круг будемо пиздитися. Це щас це буде? Сука, чи я не в тому туалеті, бля, щас. <laughs> Було б странно, якщо я б оказався щас в женському туалеті, да? Це було неприємно. Вони голосно говорили про баб-крадійок чоловіків, що деякі жінки народжуються руйнівницями сімей, і що жалюгідно прикидатися подругою хлопця, щоб переспати з ним. Вони підпирали нас, суваючи до стіни, де сушарки для рук, ніби нас там взагалі не було.
Моя подруга зрештою не витримала, прорвалась крізь них, тягнучи мене. Ми майже дійшли до столу, коли Лінді підбігла ззаду і смикнула мене за волосся, так, що я впала на металеву підставку для ніг. Боляче було настільки, що я почала бачити біле. Тоді ще одна дівчина поруч із Лінді облила мене пивом, а ти, сучара, куди лізеш, <laughs> бля, я понімаю, це Лінді йобнута, в неї там свої таракани, бля, за цим хлопцем вона щось сить кипятком, не знаю, в неї щось в голову хтось насрав жорстко, бля. А ти куда? Сука, подружки, їм похуй, їм аби, блядь, е... аби їм на це не пизділи, хуйні навішали на уші, і вони вірять всьому, аби доїбатися. Далі все як у тумані, почалася бійка, і хтось впустив важкий пивний кухоль мені на голову. Лінді з подругами забрала поліція, а мене відвезли в лікарню. Мої батьки були розлючені, як і батьки Майлса. Всі вони прийшли в лікарню. У мене сильний струс мозку, зламана носова кістка і найгірша мікротріщина в спині. Я пробула в лікарні до вчорашнього ранку. Майлз багато разів намагався дзвонити. Батьки сказали йому поки не приходити. Я отримала офіційне повідомлення, що відкрито справу проти Лінді та іншої дівчини за напад і порушення порядку в барі. Тепер доведеться мати справу з цим юридично. Я нарешті поговорила з Майлсом. Як ви казали, ізоляція – ознака аб'юзивних стосунків. Він розповів, як вона робила йому життя нестерпним. Вона зривалася через будь-що і зривалася на ньому, кусала й дряпала його, коли злилася. Ми закінчили розмову з сльозами і вибаченнями. Ми знову ближчі. Принаймні тепер можемо частіше говорити про все це. Він розірвав із нею стосунки і ховається зараз у будинку моїх батьків. Ось і все. Поки що. Ховається, блядь, боже, що там за монстр та Лінді, піздець, її всі бояться, всіх вона пиздить. А наш він з нею був, питання головне, якщо вона його в страху держала, наш він з нею був? В чому проблема, блядь, чувак? Чи ти себе теж так не ціниш, думаєш, що якщо вона мене пиздить, то лучше вона, чим хтось другий сильніше, да? <laughs> Бля, не знаю, ну стран... странна парочка, вони обоє, коротше. Ладно, йдемо далі. Друге оновлення. Я оновлюю одразу, а подробиці напишу пізніше. Було призначено офіційну дату суду у справі проти Лінді. Це зайняло два місяці і ще три місяці чекати, але хоч щось. Наша юристка сказала, що Лінді навряд чи сяде у в'язницю, бо це її перший злочин. Якщо що перший, бля, якщо один раз, то цей, як то кажуть, блядь, не Злочинець, блядь? <laughs> Чи що? В смислі? Що за приколи? Можна завалити когось і тобі спишуть все, тому що перший раз, що, блядь, де це ви живете, товариші? Якщо сяде, то максимум на три місяці. Наймовірніше, вона заплатить штраф сто днів її доходу чи щось таке. Цим займається повністю мій батько, бо я зовсім не розбираюся у цьому. Так а що ти штраф, блядь, сто днів це що, три місяці? Похуй на тих три місяці, що вони, блядь, поможуть? У людини тріщина, блядь, на спині і на все життя останеться. Що їх тим, блядь, три місяці? В жопу хай сі засуне. Паралельно триває другий позов, бо тепер я юридично визнана хронічно хворою. Мікротріщина виявилася не тимчасовою, а переросла у проблему. Я щодня маю біль. Не кожен день дуже поганий, але немає жодного дня без рівня два за шкалою болю. Через це я не можу працювати. Зараз страхівка платить сімдесят п'ять відсотків від колишньої зарплати, а робота покриває решту. Але мене, мабуть, звільнять. Тому страхова подала позов проти Лінді, що вона відшкодувала втрачену зарплату. Я зараз не спілкуюся із Майлсом. Я намагалася його підтримувати, але через інвалідність від його ревнивої колишньої я озлобилася. Він був жертвою, але тепер я не можу жити нормально, і частково я звинувачую в цьому його. Я ходжу на терапію, щоб пропрацювати це, і знайшла собі нові хобі. Я почала більше писати і розглядаю курси чи онлайн заняття. Батьки Майлса дуже вибачалися і підтримують мене сильно. Його мама справжня свята, вона возила мене всюди, і ми навіть подружилися. Ми разом ходили дивитися Дедпула і Росомаху, вона домогосподарка, тож у нас багато часу. Блять, красавці, за Дедпула і Росомаху це отдельний респект, товариші молодці. Я коли на нього ходив, у мене кожен фібр тіла просто, блядь, танцював чисто. Ще одна мрія мого дитинства і, ну, блядь, ну, наверное, да, встреча Дедпула, Росомахи. Да побачить просто Росомаху, старого доброго, це, блядь, що може бути лучше? Наверно, мільйон доларів прямо щас мені в карман, ну, це вже друга історія. Одна з подруг Лінді звернулася через мого адвоката і запропонувала свідчити проти неї. Вона також надіслала лист із вибаченнями. Коротко, Лінді брехала їм, що я її цькувала, і що Майлз вже зраджував їй зі мною. Ось де ми зараз. Бережіть себе і бережіть свою спину. Понятно, налапшала, блядь, а ті повелися. Ну, подружки ж, правильно. Не надо ніяких доказательств, нічого, ні, це ж подруги, друзі, блядь, можна просто вірити в всю хуйню, що їм говорять. Це піздець. Ну добре, ідемо до останнього оновлення. Третє оновлення. Привіт усім, от ми знову тут. І так, події рухаються, але я вже виснажена. Перше судове засідання, воно відбулося. Це була моя страхова компанія проти Лінді. І сюрприз-сюрприз, вона програла.
Вона мусить відшкодувати більшість моєї втраченої зарплати, що приємно, мабуть. Я не мусила бути там увесь час, за що вдячна, бо досить цього лайна. Щодо кримінальної справи, ще невідомо, чи взагалі буде суд. Мій юрист цим займається, а я передала все батькові, бо я вже виснажена. Після тієї поразки в страховій справі Лінді у поганій ситуації. Її адвокати метушаться, намагаючись врятувати імідж, але це вже не мої проблеми. Більше подруг Лінді вилізли зі сховків, щоб дати свідчення. Виявилося, це був її не перший подібний випадок. Ще одна дівчина надала докази, що в школі Лінді вже робила подібні речі. Тоді вона почала поширювати чутки і навіть кришила хліб на стіл, щоб викликати реакцію в дівчини з целіакією. Боже, яка мразь, блядь. Ого, ого, да це ж реально, блядь, монстр, сука. Франкенштейн, блядь. Довести не змогли тоді, але тепер усе випливає назовні. Ці подруги не через моральність почали говорити, вони просто бояться звільнення чи плям на репутації. Документи з'являються, і з кожним днем історія виглядає гірше. Тепер про Майлса, бо це інше сміттєзвалище. Я досі не спілкуюсь з ним. Виявилося, він давно знав, що Лінді погрожувала йому поганими речами, якщо він не відріже мене і не заборонить батькам говорити зі мною. Ідіот сміявся з цього, думав, що вона мала на увазі розрив, але ні, вона серйозно. Вона навіть почала переслідувати мене і його кузена. Вона створила фейковий профіль і надсилала мені дивні повідомлення. А що зробив Майлз? Та нічого, просто поговорив із нею. Тому я ще більше злюсь на нього. Він знав, що вона божевільна, і не зробив нічого. Дозволив їй котитися в безум, поки мене тягнули крізь бруд. Його батько нарешті втрутився і потягнув його в поліцію. Там оформили заяви про все, що Лінді накоїла. У них є докази з випадком кузена і навіть фото, де вона його била. Лінді зникла з радарів, хіба що в Тік-Ток. Друзі надсилають мені її тупі відео. Вона робить вигляд, що нічого немає. У неї новий хлопець, вони разом знімають ті жахливі ліпсінг відео.
Люби, кохай мене, з ночі до ранку, зранку до
Хоч викинь це з вікна, і я не буду страждати. Всі твої листи, то є.
Хто ми з тобою в цьому світі? Хто ти мені, а я тобі?
Tinitigan ko, nilapitan ko, hanggang sa madiwata na magdila.
Bruh.
Кажуть, вона живе у нього вдома. Можливо, батьки відрізали допомогу. І хлопець, чесно, ідеально вписується в її смак. Як каже моя бабуся, на кожен горщик знайдеться кришка. Щодо мого здоров'я, нічого доброго. Біль не минає, я чекаю операцію на початок дві тисячі двадцять п'ятого року. Біль тепер віддає в ліве стегно, я почуваюся як сумний песик з чорного казана. Але є світла сторона. Я подружилася з кількома медсестрами, одна навіть заплітає мені коси. Я регулярно ходжу до фізіотерапевта. Масажі допомагають, але відчуття, ніби мене склеюють скотчем. Мені порадили робити вправи у басейні, тож я тепер на аквааеробіці з пенсіонерками. Немає окремої групи для людей з інвалідністю у нашому місті, та я не шукала. Старенькі кумедні, крім однієї вічно сумної. Одна добра новина, мені схвалили інвалідний візок, тож я можу гуляти з друзями без відчуття, що тіло валиться після години. Я ще почала відвідувати університетські курси для задоволення і зависаю у Fallout. Ось де ми зараз. Все ще безлад, але я тримаюся як можу. Дякую, що залишаєтесь. Чесно, її дуже шкода. Вообще. Казалось би, дружиш, блядь, з людиною все життя, а вона отак тобі подставу устраює. Ну, не знаю, він же каже, що він бачив за нею всю цю хуйню, що вона робила. Як вона його царапала, била, блядь, кусала, на нього наїжджала, аб'юзила. Хіба він не понімав, що якщо вона така людина, вона може щось зробити? Ш- щось не очень хороше, а? Блядь, ну, а якщо він... Окей, якщо він, сука, деган тупорилий, якщо він вообще, в нього мозги не варять, тоді як вона з ним дружила? Він же, получається, типа, ну, нормальний, да? Був. Не знаю, може помінявся за роки і став якимось, блядь, недалеким, непонімаючим, тупим, сука, валенком, який зруйнував життя людині, блядь, на все життя тупо інвалід. Із-за кого? Із якоїсь шмари, блядь. <laughs> Я вибачаюсь, що в мене різка мова щодо людини, яку я навіть не знаю. Але, ну, я можу судити те, що вона охуєвша. Напала на людину, наклеветала на неї і зруйнувала її життя, блядь, на все життя, блядь. Коротше, просто зруйнувала життя. Це печально. Ситуація ужасна, і я нікому такого не побажаю. Е, я вважаю, що це Лінді треба було садити, блядь, на бутилку, на шлагбаум, на все остальне. Ну, в першу очередь, в тюрму, там з нею розібралися б. Те, що її не посадили, поки що, це печально. Мені це не дає покою, я не розумію, блядь, що це, чого це. В общем, пишіть, що ви думаєте з приводу цієї ситуації, про цю Лінді. Що, на вашу думку, Чого цей Кент так мовчав, нічого не зробив. Блядь, не знаю, мені, мені шкода її. Не забувайте, щоб продвигати цей відос і мене продвигати вперед, наверх до Олімпа. Ставте на цей відос лайк, не забувайте теребонить колокольці, підписуйтесь обов'язково, щоб я бачив, що людям подобається, вони хочуть бачити більшого і будуть бачити більшого. Товариші, не забувайте переходити в опис під відео, там є посилання на мій Instagram, на джерела для підтримки, на Mindly з десятивідсотковою знижкою. Не забувайте, що завжди ви можете використати промокод «Balachki» і отримати десять відсотків на перший сеанс у Mindly. Користуйтеся на здоров'я. Дякую всім, хто подивився відео. Окремо дякую спонсорам. Не забувайте, що кожен з вас може стати спонсором і дивитися відео раніше за всіх. Дякую всім. Побачимось через день. Всіх цілую, люблю. Бувайте.